Музиканти мають різні хобі. Деяким з них вдається із хобі зробити професію. В чому фішки, що цікавого, нам розповість наш гість Dima Prokopov. Готові? Діма, привіт!
Привіт!
<laughs> Насправді хотіла тебе пообіймати, поспілкуватися, тому що ти дуже світла людина, я це відчуваю.
Дякую.
У мене мільйон до тебе питань. По-перше, де ми зараз знаходимося? По-друге, як ти закохався в музику і, в принципі, вирішив стати музикантом? Це дуже цікава історія, я хочу її почути.
Зараз ми на Fox Studios.
Так.
Саме тут розпочалась моя така справжня сольна кар'єра. Саме тут я записав кавер на пісню «Ти щаслива будеш», «Гай, зелений гай».
Серйозно?
Так, я пам'ятаю цей день.
Український співак Dima Prokopov неодноразово підкреслював важливість родини у своєму житті та творчості. Dima Prokopov випустив пісню «Доця», присвячену стосункам між батьками та доньками, особливо в умовах війни, яка розлучає багато українських сімей.
Як ти вирішив саме кавер записати?
Я приїхав до батька в гості, це в Кам'янець-Подільський.
Я обожнюю історію про родину.
Так, це все життєво і це все чесно.
Давай, все.
Знаєш, це така сімейна вечеря, мама зварила борщ, <laughs> син приїхав з Києва, з сальце, ми з батьком сидимо, дивимося телевізор.
Боже, аж мурахи по шкірі. О! <laughs> Клас.
І тут концерт Олександра Злотника, так, в метро, і в мене батько так розчулився.
<laughs> Так, це ж автор пісні.
Він плаче, кажу, чому ти плачеш? Він каже, ну, якось згадав ці роки, коли не було війни, весілля, як люди танцювали під ці пісні.
Ти розумієш, що це знак?
Так, це знак. Я батька обійняв, я це все відчув, пережив. Вранці їду в Київ в авто, і мені в голові просто ти щаслива будеш, ти так.
Будеш ти щаслива.
Я приїжджаю в Київ, думаю, так, запишу шматочок в такому новому аранжуванні, викладу в TikTok, подивлюсь реакцію людей, якщо все ок, ну, вже буду якось домовлятись за права. Я закинув шматок в TikTok і буквально за 2 дні 15 тисяч відео на звук за 2 дні. І всі пишуть: випускай, випускай.
Ти серйозно?
Люди почали писати, що це моя пісня. Багато молоді не знали цієї пісні. Мені здавалося, що «Гай, зелений гай» знають всі. Я починаю шукати контакти авторів, домовляюсь з Олександром Йосиповичем про зустріч, приходжу, привожу з Кам'янця ковбаски, сала, все.
От молодець!
<laughs> Пакет таких гарних Смаколиків.
Молодець!
Для мене просто це така людина. Я коли з ним спілкувався, я відчував цю таку музичну енергію композитора.
Звичайно, це глиба.
І я не хотів від нього йти. Він каже: "Діма, мені вже там пора йти на пари", він ж викладає.
Так, викладає. Угу.
І я просто заряджений був після розмови з ним. І ковбаска, так.
Але ковбаска допомогла. <laughs>
І ти знаєш, він сказав то саме, що ти. Він каже: "Діма, я відчуваю тут душу, а це для мене дуже важливо. Тому співай.
Це дуже круто.
Даю добро, даю зелене світло". Я такий був щасливий, тому що тиждень чекав. І спочатку думаю, ну блін, якщо не дозволить, це буде дуже прикро, тому що це вже, можна сказати, хіт Тіктока.
Так, так.
Але я йому щиро дякую тут, користуючись можливістю, Олександру Йосиповичу Злотнику, Юрію Рибчинському за те, що дали дозвіл на кожному концерті. Я про них кажу, тому що я ніколи не звик присвоювати чужі якісь нагороди собі.
Це дуже круто. Тобі пощастило.
Зараз вже 37 мільйонів, тому я дякую кожному.
Так. Ти монетизуєш YouTube? <laughs> Слава Богу.
Звичайно, монетизую, і авторське право також підписане, тобто Олександр Йосипович, Юрій Рибчинський отримають.
Слава Богу. Тобто ти ще й їм допомагаєш.
Ну, звичайно, я і про це їм казав, що моя ціль ще й відродити ці пісні.
Це дуже круто.
І коли ми на концерті їх співаємо, до мене підходять люди: "От як ви таку гарну пісню написали, ти щаслива будеш". Я кажу: "Та це ж не моя пісня, це от це покоління, так".
Ну, це покоління інше. Дуже класна історія. Про черешню я все ж таки хочу почути.
А, ну про черешню я пам'ятаю, як я перший свій приспів написав на дачі в себе. <laughs> Так.
Оце клас!
Ми ж тому і зустрілись на студії, тому що починалось все з дачі, не тільки й приспів.
Скільки років тобі було? Так.
Мій батько весільний музикант. 20 років віддав цьому ремеслу важкому.
Так ось звідки?
Звичайно.
І апаратура звідки у тебе є?
І апаратура. Ти знаєш, яка моя перша апаратура?
Боже, який клас!
Це ящики від яблук. Я робив в себе на дачі у бабусі імпровізоване весілля.
Це дуже круто.
Приходив після весілля, коли батько там грав, і розкладав ящики, низ, верх, щоб і низ звучав.
<laughs> Це дуже круто.
<laughs> Якісь там шнурки, палиця — це був стійка до мікрофона, доска — це були клавіші. І я: "Зустрічаємо дорогих гостей!
<laughs> Скільки років?
Тра-та-таран-та-тара". Ну, це десь мені 8-9 років було. Я пам'ятаю історію, сусідка йде, каже: "Діма, в кого сьогодні весілля?" Кажу: "Тьотя Надя, вівторок", кажу.
<laughs> Яке весілля!
"Ну яке я весілля вівторок? Сьогодні я проводи граю". <laughs> От, і ти знаєш, в мене є також мрія, закінчиться війна, я хочу там в себе в селі, на стадіоні поставити сцену і зробити гарний концерт для людей.
<laughs> Це дуже круто. Дуже класно. І це буде. І це буде 100%, і Якщо буде можливість, навіть зроби це якомога раніше.
Так. Так.
Скажи, що сьогодні будемо робити тут в студії?
Сьогодні ми будемо писати інтро до мого концерту.
Так, так,
Я його написав сам, саме текст, і сьогодні я його прочитаю, а ви послухайте, як Рома аранжував це все.
так, так.
Для цього ми запросимо Рому, музиканта, мого класного друга, аранжувальника, який аранжував пісню «Колискова», кавер «Ти щаслива будеш».
Клас.
І сьогодні подивимось над створенням інтро до мого сольного концерту.
Круто. Кличемо Рому? Кличемо Рому.
Звичайно, Рома, заходь. Тут має бути вся душа, і за цих, там скільки у нас, Ром, півтора хвилинки, ми маємо розкрити взагалі, хто я такий. Так як в нас суперхіт «Ти щаслива будеш», ми створюємо інтро на базі цієї пісні.
Злотника.
Так, я написав від себе, від душі, як я відчуваю.
Класно. Класно. Покажи нам, як це виглядає.
Ну, давайте послухаємо. Уявіть собі зал темний.
Уявляєте, реально концерт Діми.
Уявіть цей концерт. Так, поїхали.
Давай. Це серцебиття.
Музика. Для мене це цілий всесвіт, наповнений емоціями та історіями. Я вкладаю душу в кожну ноту, відчуваючи і проживаючи кожну мить. Мій шлях був сповнений як злетів, так і падінь, і саме він привів мене сюди.
І тут починає балет.
Я дуже хочу, щоб кожен з вас відчув себе щасливим. І тут музиканти.
Класно. Класно.
<laughs>
І виходять лорді.
І я ззаді, і я там за кулісом. Ой, Боже, це мій перший сольний в Києві.
Насправді це дуже круто. Ти знайомиш людей так близько із собою.
Так.
Дуже дякую тобі. Давай продовжимо нашу розмову далі.
Поїхали.
Yes! Взагалі, ти сьогодні подарував мені якісь такі дуже світлі емоції. Ти навчив забивати мене гол, зупиняти м'яч, робити пас, ділитися.
Зупиняти. Так.
Ти навчив мене вірити, незважаючи ні на що, завдяки своїм дитячим історіям. Ти навчив мене готувати бургер. А головне, ти показав мені і глядачам те, що ти дійсно щиро любиш – музику.
Я, знаєш, тільки починаю з'являтися в якихось шоу і так далі. Але сьогодні ти створила для мене також дуже світлу атмосферу, тому щиро дякую.
Це була Світлана Тарабарова, світла сторона музики, Dima Prokopov та «У стилі зірки» – шоу, яке ви тепер не забудете ніколи.
Слава Україні!
Героям слава!